Доброго дня, діти! Як ви вже всі знаєте, тема нашого сьогоднішнього заняття «Різдвяний експрес». Тобто, яка буде мета нашого заняття? Це будемо ми з вами створювати механічний потяг для новорічної казки. Крім потяга, ми з вами будемо також створювати кожен свій унікальний вагончик. Отже, перед тим, як ми перейдемо з вами безпосередньо до практичної частинки, ми з вами поринемо у нашу новорічну казку, так? Пригадаємо, що ми таке знаємо про Новий рік, з чим він у нас взагалі асоціюється. Про традиції цього свята. Отже, як ми знаємо, всі Новий рік святкують якого числа?
1
1 січня, так. Це, я думаю, це одне з найулюбленіших свят, як і дорослих, так і дітей. Ви любите це свято? Так. Бо в цей день що в нас трапляється? Дива, правда? Добре. З величезним хвилюванням та радістю ми всі чекаємо на цей день. Насправді підготовка до цього дня починається набагато швидше, так? От коли ви починаєте прикрашати ялинку до Нового року? Ви вже одягнули ялинки? Хтось одягнув, хтось ще ні. Ну, зазвичай одягають ялинки в місяці грудні, так? Щоб вже в Новий рік все було гарно. А яка у вас традиція? Як саме ви одягаєте ялинки? Що у вас обов'язково має бути на ялинці? Що ви на ялинку одягаєте? Ігрушки, так, ще що? Гірлянди, так?
Дощ.
Дощик, супер. А що кладете під ялинку? Нічого, ви чекаєте, коли прийде хто? Санта Клаус і принесе вам подарунки, так? Насправді історія та традиції, символіка цього свята зародилися ще давно, і вони пішли з інших культур. Так. Які у вас асоціації з Новим роком? З чим він у вас асоціюється? От які емоції це свято у вас викликає?
Радість.
Радість.
Щастя.
Щастя, добре. Ще що? Ну, подарунки, так, дехто чекає. Крім цього, що ще? Час проведений як? З сім'єю, так? Ось, добре. Подивимося, а ну, що з того, що ми не назвали, в нас є? Ще, ось, дивіться. Новий рік це в нас переважно асоціюється з зимою. Хоча в нас зараз снігу ще немає, але сподіваємось, що на Новий рік трошки випаде для гарного настрою, так? Що ж є таке тут, чого ми з вами не назвали? Ану.
Що є?
Магія.
Магія. Добре, трошки голосніше. Ще що? Ну що, не бачите?
Ялинка.
Ялинка.
Сім'я.
Сім'я, так. І нові, як ви бачите, нові можливості. З Нового року ми всі маємо нові можливості. У нас починається новий рік, і ми можемо творити все, що хочемо. Так. Отже, історія Нового року. Хтось знає, звідки пішло це свято? Ні. Святкування Нового року почалося ще давнього Вавилону. Приблизно 4000 років тому вавилонці святкували це свято, не повірите, коли навесні, з приходом нового врожаю. У них асоціювався новий рік, коли в них приходить новий врожай, так? Тоді і сьогодення, правда, у нас трошки є різниця. Зараз ми вас з вами дослідимо, чому зараз ми саме святкуємо це свято 1 січня. У 46-му році до нашої ери відомий римський імператор наказав створити календар, у якому рік починався з 1 січня, як ми всі звикли. Дата була обрана не просто так. Саме чому так? Бо саме в зазначеному році 1 січня астрономічно відбувався новий місяць, вперше після зимового сонцестояння. Отже, зараз я вам пропоную самим розгадати, відкодувати ім'я імператора. Як це робиться, всі пам'ятають? Тобто у нас є комірочки, в яких закодовано ім'я. А нижче в нас є абетка з розкодуванням. Давайте по порядочку. Перша цифра. Хто знайшов, піднімайте руку і кажіть.
Ю.
Ю, дивимося, чи правильно. Молодець. Наступну цифру хтось знайшов? Кажи, Маріка.
Л.
Л, До. Вірно. Третя.
Юлій Цезар.
<laughs> Так зразу добре. Давайте перевіримо. Юлій Цезар. Вірно, Саша, молодець. З плином часу, як ми знаємо, що змінюються імперії та релігії, внаслідок чого впродовж століть у багатьох країнах змінювалася й дата відзначення Нового року. Спочатку Новий рік для наших предків був весняним святом. Хтось чув про це?
Чи всі завжди думали, що це з 1 січня всі завжди святкували?
Ну, я чув, що
Я чув теж.
Чули. Добре, молодці. Його святкування співпадало з початком відродження природи, і це було приурочене до початку землеробних робіт. Так? У 15 столітті Новий рік на частині українських земель почали відзначати 1 січня. Звідки ж ми запозичили це свято? От колись символічним традиційним символом цього свята був, може хтось знає, що це таке на малюночку, як це називається?
Дідух.
Дідух, так, який виготовляли з першого зажинкового снопа. Гілки, як ми бачимо, у нас дідух тут, бачите, прикрашений. Чим він прикрашений?
Стрічками.
Стрічками і квітами, так? Засушеними причому. Добре. На зламі 17 і 18 століть відзначення Нового року на території України було запропоновано з 1 січня. Дату та звичай прикрашати хвойні дерева, вже замість дідухів, ми запозичили з країн Західної Європи. Чули про це? Чи перший раз чуєте сьогодні?
Ні, з Німеччини, здається.
Так. Вважається, що святкова ніч – це особлива пора для всіх, правда? Бо в цю ніч що? І от як ви святкуєте Новий рік? Яка у вас атмосфера в сім'ї? Що ви робите? Може, у вас якісь є традиції особисто родині? Що ви робите в цей день зі своїми батьками чи з братами і сестрами?
Збираємося разом.
Так.
Даруємо один одному подарунки, маленькі, але приємні, наприклад.
Прекрасно, це дуже чудова традиція. Ще в когось якісь є традиції? Немає? Ну колись от... Що, Саш? Ні? От колись, коли не було війни, що була така традиція, що на 12:00 всі йшли, у нас завжди стояла в Франківську ялинка, так? Всі йшли під ялинку і разом з усіма зустрічали бій курантів. Добре. Застали ще ті часи? Ходили колись з батьками? Добре. А далі нам потрібно з вами скласти всім відомий вислів про Новий рік, який знають усі. Прошу.
Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш.
Молодці, цілком вірно. Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Всі чули це?
Ну це да, тут стрілками показано.
Так, правильно, Саша, стрілками показано, як його нам потрібно було вірно прочитати. Молодець.
Безперечно, традиції зустрічати Новий рік у кожного свої, як ми з вами проговорили. Так? Незмінним символом у кожній сім'ї на Новий рік є що? В кожній сім'ї стоїть що?
Ялинка.
Ялинка, так, правильно. Ми вже казали з вами, що її прикрашають гірляндами, новорічними прикрасами і дощиком. Проте в деяких країнах замість ялинки є свої новорічні дерева. Може, хтось знає якісь країни, в яких одягають не ялинку, а щось інше? Не знаєте?
Пальми, здається, в Каліфорнії там десь.
Добре. Зараз ми з вами трошки глибше про це дізнаємось. Для того, щоб у нас все вийшло, вам потрібно розгадати ребуси. Всі люблять ребуси. Так.
Пальма.
Пальма, правильно. Дивимося, де саме одягають пальму. Так, в Єгипті та в Мексиці. На Кубі що одягають? Уважно дивимося.
Кактус.
Кактус, молодець! Так, включаємося, просинаємося. У В'єтнамі одягають.
Персик.
Є ще якісь варіанти, чи всі згідні? Глянемо? Правильно! В Судані.
Горіх.
Горіх. Цілком вірно. І останній найбільш такий складний ребус. В Греції в нас одягають що? Він складається, як бачите, з двох слів. Тобто ось це в нас перше слово, а це друге. Давайте. Якщо вам щось потрібно записати, ви собі маєте листочки і олівчики, це робите. Якщо вам в голові важко. Цілком вірно. І останній наш ребус в Індії. Теж з двох слів, як ми бачимо, складається. Дерево. Молодець.
Цілковито. Окрім прикрашання ялинок, так, Новий рік в нас з чим асоціюється? Своїми символами. Кожен по-особливому проводить цей час, так? Це свято дарує радість як і дорослим, так і малим. От ви любите Новий рік? Так?
Угу.
А ваші батьки люблять це свято? Напевно, що так.
Дзвіночки знайшов.
<laughs> Саша, добре, так, секундочку.
Подарунки.
Тобто ви зрозуміли, нам потрібно знайти в кожному рядочку якийсь символ Нового року. Перший Саша озвучив. Це дзвіночки.
Дзвіночки.
Правильно, наступне. Так.
Подарунки.
Чекайте по порядку, по рядочку. Так, кажи, Денис.
Хто? Подарунки.
Подарунки, правильно. Наступне. По порядку, давайте Саша був отако.
Фейерверк.
Так.
Фейерверк. Можна?
Феєрверк, добре.
Можна?
Наступне. Давай.
Санта.
Санта, молодець. Марічка. От в рядочку є сховане слово, яке є символом Нового року. Треба його відшукати. Хтось знайшов? Ангел, молодці. Наступне.
Зірка.
Супер. Когось хороший зір. Далі.
Да. Мандарин.
Мандарини. Всі люблять мандарини.
Нет.
Ні в кого немає алергії. От не повезло людям, яких на них алергія. Так. І останнє слово у нас?
Курант.
Куранти. Молодці. Так. Це ми з вами залишимо потім. Це хто?
Санта.
Санта Клаус, так? Цей персонаж був створений на основі всім відомого святого Миколая. Так, у IV столітті цей святий був відомий чим? Своєю добротою та щедрістю. Так? Він робив добрі діла. Сучасний образ Санта Клауса – це веселий дідусь, так? Він став популярним у 19-20 столітті. А червоне його вбрання. Хтось знає, чому у нього саме червоне вбрання?
Він отримує через рекламу Кока-Кола.
Так, правильно, Саша. Тому що він знімався в рекламі Кока-Кола, тому в нього і червоне вбрання. В Санти в нас є помічники. Це хто?
Ельф.
Ельфи, добре. Молодці. А що роблять ельфи?
Сортують.
Складають іграшки, так, збирають. Так. У ніч перед Різдвом Санта своїми помічниками що? Катається на своїх санях і розвозить всім подарунки під ялинкою. Всі отримують подарунки під ялинку?
Всі.
Всі. Добре.
Так? Всіх є така традиція залишати для Санти смаколики під ялинку? Не всіх?
Рідко.
А хто це робить?
Я ялинку не ставив. Я на стіл поставив.
Марійка робить. А що залишають? Давайте ми з вами розгадаємо, що саме залишають для Санти.
Він зверху. Що ти таке говориш?
Ось у нас є загадка. Хто прочитає? Марійка, прочитаєш нам голос, будь ласка? А хто хоче? Саша, прочитаєш?
На сметану, масло, сир, нам воно згодиться і корисне, і смачне. Тече, як водиця, колір в нього, наче сніг, приготуймо їм вам усім.
Що це? На сметану, масло, сир? Нам воно згодиться? З чого роблять сметану, масло і сир? Молоко! Що так не впевнено? Добре, отже, перше, чим пригощається, у нас є що? Молоко всім відоме. А ще одне?
Печиво.
Печиво, молодці. День Нового року, цього року, 31 грудня, за новоюліанським календарем, що святкують? Щедрий вечір.
Печиво.
Що в цей день прийнято робити?
Ходити щедрувати.
Ходити щедрувати. Всі ходять щедрувати? Так, і які ви щедрівки знаєте? Я не буду їх зараз питати на пам'ять просто.
Щедрик. Щедрик.
Щедрик, так?
Івана Перелітнього.
Мені здається, це сама популярна щедрівка є. Ви знаєте, хто є автором цієї щедрівки?
Микола Леонтович.
Молодці! Зараз, оскільки ми з вами заговорили про таке свято, як Щедрий вечір, я пропоную вам переглянути відео з цікавинками про нього. Зараз, секундочку.
Тиха мандрівка. Перше Різдво нового століття. Люди мають усе: хліб, вино, борщик, та все ж чогось бракує.
Агентко Сніжинко, доповідайте.
Я знайшла! Це український композитор Микола Леонтович. Йому 23 і в нього прегарний капелюх.
То що ж, гадаєш, це буде справжній саундтрек Різдва?
Шефе, це 100-відсотковий хіт, скоро скину.
А що ми знаємо про українців?
Їхня мова одна з наймилозвучніших.
Під боком у них злий ведмідь.
Нам потрібна колядка, що об'єднає людей від Канади до Австралії. Хіба може таке написати сільський вчитель музики? Він же навіть на Євробаченні не виступав.
На-на-на-на, прилетіла ластівочка.
Пращури українців поклонялися сонцю і вогню. А Новий рік святкували навесні,
От здичавілі.
коли прилітали ластівки. Пісня ця новорічна і старіша за саму традицію святкування Різдва.
А цей Микола міг би бути п'ятим у Бітлз. Але він, певно, сам ще не розуміє, яку силу наважився пробудити.
Мі, ре, мі, до, мі.
Ні-ні-ні, яка ти? Будеш моєю музою.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Санта Рекордс представляє Різдвяний.
Хто мені підкаже, цього року ми відзначаємо Новий рік коли? Ніч з якого числа?
2025 року.
Так, а в який саме день? Ніч з якого дня на який?
Від 30 чи 31 до 1 числа.
Так, ніч з 31 на 1 число. Так, а хтось знає символ? Який цього року будуть?
Рік змії.
Рік змії, але не простої змії, а якої? Зеленої і...
Дерев'яний.
Дерев'яний.
Так, зеленої дерев'яної змії. В китайській астрології саме ця тварина вважається найзагадковішою, і вона є найсильнішою твариною. Тобто можна вважати, що цей рік буде такий у нас усіх насичений, потужний. Крім цього, давайте ми з вами розгадаємо, що означає зелена дерев'яна змія. Ось у нас є мудрість, молодці.
Мудрість.
Next.
Спокій.
Спокій і з буквочок складаємо слово. Всі зрозуміли?
Інтуїція.
Інтуїція. Бачите? Які хороші чесноти. Щасливий колір 25-го року. Який? Хто прочитає мені?
Білий, жовтий, чорний, золотий.
Так. Тобто на Новий рік одягайтеся і буде ваш щасливий рік, як то кажуть. Ви, до речі, ви вірите в це, в те, що як одягнешся, в який колір на Новий рік, такий в тебе рік буде за хороший?
Ні.
Ні.
Ну, не дуже.
Ну, в кожного своє, як то кажуть. На Новий рік у Шотландії люди першими зустрічають Новий рік на вулиці і палять багаття. Це зараз уважно ми слухаємо, бо це факти про Новий рік. Мені, будь ласка, скажіть, от підніміть і покажіть лайк, хто вірить в цей факт, а хто не вірить, що це правда, покажіть дізлайк. Так, що всі вірять? Ну давайте перевіримо, чи це правда, чи це неправда. Правда, молодці. Це ви знали, чи у вас хороша інтуїція?
Інтуїція.
Інтуїція хороша, добре. Перевіряємо далі вашу інтуїцію. У Японії на Новий рік дзвонять у дзвони рівно 108 разів. Це правда чи неправда? Так що всі одноголосно?
Звучить якось дуже тупо.
Перевіряємо. Бачите, це правда. В Японії є така традиція, що символізує очищення від 108 гріхів людини.
Капець.
Ось з сьогоднішнього заняття ви щось собі для себе нового почерпнете. Наступне твердження. У Китаї Новий рік святкують 31 грудня. Хто уважно слухав, то знає добре відповідь на це запитання. Всі кажуть, що дізлайк, так? І це правда. Бо
Та це логічно, два рази так, та має бути один раз ні.
це не завжди, немає тут ніякої...
Ні, та це нелогічно. Не завжди. У мене контрольний 4 після 5.
У Сполучених Штатах Америки існує традиція спалювати старі речі перед Новим роком. Як думаєте, це правда чи неправда?
Ні.
Ну покажіть мені, бо я бачила, хто що думає.
Так. Я думаю, ні. Це якось дуже цей.
Марійка, ти що? Дизлайк? Перевіряємо.
Що мені свій телефон спалити?
Неправда. Майже всі вгадали. Так, наступне. В Україні традиційно святкують Новий рік з піснею Jingle Bells. Це правда чи неправда?
Так.
Точно.
З будь-якими.
<laughs> Ага, в когось 50 на 50.
Які я
Перевіряємо. Це неправда, тому що в нас в Україні є свої традиційні пісні на Новий рік та колядки.
А я?
У Данії на Новий рік розбивають старий посуд перед дверима друзів, щоб принести їм удачу. Як думаєте, це правда чи неправда? Хтось думає, що правда, Марійка що думає? Марійка думає, що неправда.
Якщо в Японії такі непонятні дурні закони, то я.
А чого?
Та що дурні?
А можливо, для японців наші традиції теж комусь не зрозумілі. Але для нас вони ж нормальні, так? Ну чому в інших не може бути якихось своїх чудних традицій?
Після Японії я вже на все погоджусь.
Це правда. Так? Головний символ Нового року у світі – це ялинка. Правда чи неправда?
Ну, а ну не у всьому світі.
Всі одного... Ні. В переважній більшості частині світу мається.
А, ну в більшості так.
В більшості так. І це правильно. Так. Свято от Нового року є одним з найулюбленіших і найбільш очікуваних свят у всьому світі. Воно знаменує початок Нового року і символізує новий початок, час для нових мрій, планів та надій. У вас же є якісь плани на Новий рік?
Та чого? Ні.
Ні? От немає такого?
Ні, у мене є один план, що я маю з мамою поїхати, я зі своєю сім'єю маю їхати у Францію до бабусі і дідуся.
Є. Прямо на Новий рік чи взагалі просто в наступному році?
Прям на Новий рік.
Круто!
Але чого? Це не найвеселіше. День народження теж тебе засипають сотнями подарунків.
Ну так, у нас багато різних традицій.
Ти королем стаєш кимось.
Отже, якщо ви всі пам'ятаєте, яке наше було тема нашого заняття? Різдвяний експрес. Ми з вами надихнулися цією новорічною атмосферою і зараз переходимо Творити, працювати. Будемо кожен свій вагончик унікальний створювати для новорічного експресу. Як думаєте, чому саме новорічний експрес? Чому саме потяг? От в більшості фільмів, або новорічних мається на увазі, і мультфільмів, який саме вид транспорту найбільш популярний? Потяг. Ось цей потяг, це от особисто для мене це як символ Нового року. Чому? Бо на Новий рік ти їдеш до сім'ї, а більшість студентів, ось, наприклад, в Україні, їдуть на чому? На потязі. Тому зараз ми з вами переходимо в інше приміщення і будемо творити.
Капець. Мій скажу тобі прикол, мій однокласник. Мій однокласник. Цей
Основу. Що буде основою лежало?
він літає з
Ось велика нам основа потрібна. Ага.
і пельмені з собою взяв. Мені ці штуки треба. Які? Отаку. Отаку.
Покажи, типу, як воно є.
Поїзд чу-чу-чу.